Скільки коштує твоя реклама?
Моя реклама залежить від ціна реклами залежить від запиту, але здебільшого це від $700. Це в Тіктоці тільки в Тіктоці.
В Інстаграмі?
Рекламна інтеграція. В Інстаграмі інша ціна. В Інстаграмі за огляд сторіс я беру $120, так як відносно моїх <laughs> підписників в Інстаграмі це ціна нормальна. І якщо відео Reels в Інстаграмі, то це $300.
Я дивилась в Тіктоці твої реклами, і зазвичай, чи, мабуть, всі з них, ти спочатку йде якийсь твій сюжет, і тільки в кінці ти пуляєш рекламу.
Угу. Так. Так, або всередині десь так.
Чи не кажуть рекламодавці, що іноді ж люди не повністю можуть дивитися твоє відео, і до кінця вони вже його не дивляться?
Так, деякі.
І навіщо ти його в кінці?
Так, дивися, деякі просять, от саме деякі рекламодавці, вони просять саме про нативність і саме в кінці згадку, щоб у людей не було як відторгнення від відео, щоб були більше охоплення, вже який відсоток додивиться, той додивиться. Але деякі є рекламодавці, які наголошують на тому, що нам потрібна тільки згадка в кінці, і то нативно, щоб це не виглядало навіть як реклама. Деякі рекламодавці просять, щоб це було в першій половині відео, або на початку, або посередині максимум. Це залежить від запиту рекламодавця.